Друзі, вітаю! Сполучені Штати під атакою, три теракти. Один в нічному клубі, один в Орлеані і автівка Маска, Тесла, Сайбертрек вибухнула прямо навпроти готелю Трампа. Ну, не просто так такий символізм. Плюс в Берліні теж п'ятеро людей загинуло від феєрверків, теж підозрюють якісь групи. А, ну і в Чорногорії теж нападник, якого вже доганяла поліція, взяла в кільце, в кінці зчинив самогубство. Ось такий безлад коїться в світі, але епіцентром таких атак є сьогодні Сполучені Штати. Трамп ще не прийшов до влади, Байден уже політично практично пішов, і з нового року сили зла, яких зараз можуть пов'язувати з ІГІЛом, тому що прапор ІГІЛа було знайдено в одній з автівок, власне, де були скоєні атаки. А більше того, вже росіяни починають коментувати, наприклад, якщо десь прив'язують ІГІЛ і те, що Байден не хоче йти типу з посади, ну це тільки в Росії можна не хотіти йти з посади, то, наприклад, історію з Теслою звинувачують українці. Отак от. Поки що це <laughs> говорить Дугін, директор аналітичного центру «Цареград», філософ Путіна, людина, яка працює на режим. От, зробив таку заяву. А є заява Маска, Трампа. Давайте по всьому цьому пройдемось і зведемо все докупи. Дійсно, рік починається в Сполучених Штатах дуже складно. Це чимось нагадує перший прихід Трампа до влади, але бачимо, що з новою хвилею розгортаються ці атаки, причому по території всіх Сполучених Штатів. Підпишіться на цей YouTube канал або подивіться, чи ви підписані. Дуже вас прошу уважно віднестись до цього прохання, тому що половина з вас не підписані. Нас атакують російські ботоферми. І в якийсь момент ми вже просідаємо, а в якийсь момент можемо просто зникнути з вашої стрічки. Ну і тоді ми з вами не будемо на зв'язку. Тому, будь ласка, подивіться, ви в коментарях багато хто писав, що подивившись, зрозуміли, що підписані, а хтось зрозумів, що не підписані. І таких людей було за кілька днів буквально кілька тисяч, тому обов'язково подивіться. А ми починаємо. Внаслідок теракту в Новому Орлеані, я згадував його вчора, загинуло вже п'ятнадцять людей, ще тридцять дістали поранення. Як пише видання, чоловік навмисно в'їхав на великій швидкості в натовп людей на Бурбон-стріт, французькому кварталі Нового Орлеана, вбивши мінімум п'ятнадцять людей. Нападником виявився сорокадворічний Шамсуддін Джабар, громадянин Сполучених Штатів з Техасу, ветеран армії Сполучених Штатів. Відомля... Видання повідомляє, що з заднього бампера вантажівки майорів чорний прапор терористичної організації ІДІЛ. У своєму телевізійному зверненні Джо Байден сказав, що Ф Б Р встановлює е, власне, зв'язок між терактами в Нью-Йорку, Новому Орлеані. От, а, і, власне, зараз спецслужби над цим всім дуже сильно працюють. Також Байден сказав, що Ф Б Р вже встановило, що за кілька годин до нападу Джабар розмістив у соціальних мережах відео, яке свідчить про те, що він був натхнений ІДІЛ і висловлював бажання вбивати. Спеціальний агент Ф Б Р Алетея Дункан заявила на прес-конференції, що слідчі не вважають, що Джабар був одноосібно відповідальний за напад. Ф Б Р вважає, що йому вірогідно допомагали. Ф Б Р розглядає низку підозрюваних і не хоче нічого виключати на цьому етапі розслідування. Ф Б Р також працює над визначенням його потенційних зв'язків з терористичними організаціями. В автомобілі знайдено зброю, два потенційних самооборонних вибухових пристрої. За словами джерел на місці події, рушницю був встановлений глушник. Два джерела, знайомі з ходом розслідування, повідомили сі бі ес News, що чоловік був одягнений у бронежилет. Слідчі Ф Б Р внутрішньої безпеки і вибухотехніки виявили на місці події в будинку Airbnb в районі Сен-Рош, Новому Орлеані, де, як повідомляло сі бі ес, підозрюваний зупинився, перебуваючи там. Ця будівля загорілася в середу і розслідування пожежі триває. Далі Ф Б Р виявило найбільші в історії запаси саморобної вибухівки у Вірджинії, про це передає Associated Press. Агенти Ф Б Р вилучили сто п'ятдесят трубчастих бомб та інших саморобних вибухових пристроїв під час обшуку будинку тридцятишестирічного Бреда Спаффорда в окрузі Isle of Wight, штат Вірджинія. Це найбільше вилучення такого роду в історії агентства. Більшість вибухівки зберігалася в окремому гаражі разом з інструментом для її виготовлення. Прокурори повідомили, що декілька бомб були знайдені у рюкзаку спальні, де Стаффорд проживав із дружиною та двома дітьми. Правоохоронці виявили вибухові пристрої з маркуванням смертень, смертельні та бронежилет, начинений вибухівкою, а також незареєстрований короткоствольну гвинтівку. Більшість пристроїв було знищено на місці через небезпеку транспортування. Далі, Нью-Йорк. Е- теж історія е- з атаками, причому в Нью-Йорку внаслідок стрілянини біля нічного клубу в Квінсі постраждали щонайменше одинадцять осіб. Поліцейське управління Нью-Йорка поки не опублікувало подробиць інциденту. Стан поранених поки що невідомий, хоча деякі ЗМІ пишуть, що не є надзвичайно критичним. Жоден з постраждалих не перебуває в критичному стані, передають ось деякі ЗМІ, особливо цієї інформації дуже багато в соціальних мережах.
Це ще теж не все. Далі вибухівка, яка спрацювала біля Трамп-готелю в Вегасі, вибухнув Сайбертрек, є загиблі й поранені. Плюс біля цього знайшли ще додаткову вибухівку, феєрверки і каністри з бензином. Так, начебто Сайбертрек електромобіль, але використовували ці історії для того, щоб збільшити силу вибуху. Не просто так це все сталося в Трамп-готелі, автомобіль Маска, ну щось в цьому є символічне, і комусь щось натякають. Точно не будемо вдаватись ні в яку конспірологію. Бачимо, що йде просто хвиля атак по Сполучених Штатах. Ну от, Маск уже коментує, каже, що вся його команда займається тим, щоб е, знайти причину. Вони вже з поліцією поділилися зарядними станціями відео. Вони дали, вже визначили, хто це був, де він знімав машину, як заїхав, як о сьомій тридцять приїхав, як о восьмій до Трамп-отеля доїхав, як там все зірвалося. От, а, поліція все це розслідує. Зрозуміло, що Маск зацікавлений максимально зняти будь-які питання. В першу чергу він як бізнесмен переживає за те, що чи винна Тесла, чи не винна. Каже, фургончик був цілий, нічого там не, не, не в ньому причина, більш за все це або феєрверк, або бомба, яка була всередині. Ну, от, зрозуміло, що він в першу чергу думає про свої автомобілі. Ну, от, але Байден якраз зараз більше думає про те, як це пов'язано. Ну і зрозуміло, що запустили максимально всі розслідування для того, щоб зрозуміти, чи це спланована масова атака, яка управляється з єдиного центру, чи це збіг обставин, серія енних терактів та нещасних випадків, які сталися на території Сполучених Штатів. Бо, наприклад, якщо брати до уваги Чорногорію, то там нападник, який застрелився, більше схожий так на вовка одиночку. Підозрюваний в масовому вбивстві в місті Цетині Ацо Мартинович вчинив самогубство, коли його оточили правоохоронці. В Берліні інша історія – масовані атаки. Е, знову ж таки, новорічними феєрверками. П'ять людей загинуло, поліція теж зараз все розслідує. Є підозри, поки що не будемо розкидатись словами. От, але бачимо, що в Сполучених Штатах якось надто багато співпадінь а, на, на один метр квадратний. Трамп каже, що нові прибувші мігранти, ну він їх називає злочинцями, нові злочинці більш небезпечні, ніж старі, і він тут якраз а, продовжує бути в своїй виборчій кампанії, от, і каже, що нових впускати не можна. То, наприклад, Дугін каже, що насправді в Орлеані що сталося? Байден не хоче йти з посади. двадцять днів залишилось, тому він не хоче йти. Нагадаю, що Дугін – це пропагандист Путіна, так званий псевдофілософ, ну от, який бере участь в військових діях, в тому числі пропагандистською накачкою і накачкою в тому числі самого Путіна. А, і каже, а от Тесла інша історія. Тесла винні українці через те, що от їм не подобається, значить, Маск, Трамп і українці це зробили. Ну, зрозуміло, що що курить ця людина, нам точно ніколи не стане відомо, але те, що росіяни закидають такі наративи, небезпечно. Нашим спецслужбам потрібно бути готовими. Ну от у разі чого співпрацювати з американцями точно тінь сумніву ні в якому разі не повинна падати на Україну. Але думаю, що до цього точно не дійде, крім телеграм-каналу Дугіна, воно явно нікуди не піде, але знову ж відсоткова можливість така залишається. Друге важливе питання – це насправді якраз ІГІЛ та їхні активності в Сполучених Штатах. Поліція зараз має і ім'я нападника в Орлеані, і людину, яка приїхала до Лас-Вегаса на сайбертраку Маска. От, і зараз ці речі зводяться. Бачимо, що хвиля не просто так, це політичні натяки, геополітичні натяки, це якраз терористичні натяки тих, з ким Сполучені Штати зазвичай борються. Мережі терористів, які розуміють, що дійсно час міняється, і от вони намагаються задати свій тон ось цих політичних подій. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитись. В коментарях напишіть кілька речей. Перше, це випадковість і так збіглись події, чи дійсно масована атака. Друге, ось ці двадцять днів. Це тільки зараз так перші дні, чи всі двадцять днів будуть в такому режимі. Підпишіться на цей канал, напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!